Кам'янчани нерідко жаліються на те, що з відключенням світла у їхніх квартирах зникають опалення та вода. Наші журналісти поцікавилися, що робить комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» для покращення ситуації.
Наше місто, воно ж розташоване не на рівнині, а є свої нюанси з точки зору. З одного боку, це дуже гарно, але з другого боку, це завжди проблеми для комунальщиків, що там є низини, а є горби. Наші послуги мають доходити до всіх споживачів. Тому, ясна річ, є проблеми. І оскільки технологічна схема передбачає встановлення дуже багато обладнання з точки зору насосних, з точки зору підтримуючих тиск в мережах всіх, і в мережах водопостачання, і в мережах теплопостачання. Всі наші насоси, вони, ясна річ, зав'язані на електроенергію. Тому інколи питання не в тому, що чи є світло конкретно на котельні, де, наприклад, горить газ і підігрівається вода, а є і завжди питання пов'язані з тим, що на наших теплових пунктах центральних, на наших індивідуальних теплових пунктах, які забезпечують функціонування і постачання теплоносія, коли нема світла, ясна річ, насоси не працюють. Свого часу було дійсно дуже багато роботи проведено для того, щоб мешканці мали можливість економити на теплопостачанні, економити на водопостачанні, для того, щоб знизити наші витрати на всі ці виробничі процеси, були розташовані і центральні теплові пункти, і індивідуальні теплові пункти, які відповідали і відповідають на сьогоднішній день в багатьох місцях не тільки за теплопостачання, а відповідають за постачання води і за постачання гарячої води. На жаль, на сьогодні відбувається таке, що енергетики, і ми їх розуміємо, вони вимушені приміняти графіки відключень, то, на жаль, нам не всюди вдавалося по новій схемі постачати тепло. Тому сьогодні було прийнято рішення разом з керівництвом міста відійти від тої так званої нової схеми і повернутися до старої схеми, де теплоносій буде подаватися безпосередньо з котельні, безпосередньо до споживачів. На сьогоднішній день вже проведена так звана зворотня реконструкція в декількох районах міста, що дозволено нам подавати тепло приблизно на 60 багатоквартирних будинків. Це дозволило і підняти температуру, і дозволило нам постійно подавати тепло в будинки, навіть коли нема світла. Але я маю попередити всіх споживачів, що перш за все це збільшить витрати на теплопостачання. Прошу з розумінням ставитися до того, що збільшаться платіжки за теплопостачання. І Скоріше всього, оскільки для того, щоб подати теплоносій, скажімо так, в самі віддалені точки районів, ми змушені піднімати тиск в тепломережі. Це призводить, ясна річ, тепломережі не всюди у нас нові, тому це призводить до збільшення аварійних випадків. Прохання, якщо мешканці будуть свідками якоїсь аварійної ситуації з точки зору витоку теплоносія чи витоку води, прохання попереджати нас якомога скоріше, щоб ми могли втрутитися в ситуацію. Своїми силами ми можемо забезпечувати приблизно там 2-3 комплекти виготовлення в день, не більше. Якщо є можливість така в ОСББ, ясна річ, нам буде простіше, коли вони своїми силами забезпечать хоча б наявність тих матеріалів, а ми з нашою допомогою просто монтуємо це на місці. Це просто дозволить нам пришвидшити і збільшити кількість будинків, які знову ж таки, при технічній можливості будуть переобладнані на стару схему. Ми не вимагаємо від ОСББ, щоб вони обов'язково це робили. Але якщо є можливість допомогти, прохання допомогти. Нема можливості, ну будемо виходити з того, що маємо.
Ми побували на одному з теплових пунктів, де вже відбулася зворотна реконструкція.
Все, тут треба світло, як бачите, зараз. В даний період ви бачите, що у нас відсутня електрична енергія. Вона відсутня тут 6 годин. Зараз, можливо, вона появиться в 15:00. Можливо. Ну, так як ці були останні скарги, тут від даної насосної станції забезпечується 25 будинків теплової енергії і один дитячий садочок, 18. Відповідно, щоб вийти з ситуації, ми змушені були провести таку реконструкцію. Ви бачите, все обладнання стоїть і все це під'єднано, як кажуть, байпасною лінією, яка напряму працює від котельні Тімірязєва 123. Саме погане то, що тут, що ми змушені це зробити, то що тут багато будинків, як кажуть, у нас з чердачною розводкою. Відповідно, при такій ситуації, якщо це добре, що зараз на дворі тепло, але якщо морози будуть 10 і нижче градусів, це дуже буде, ну, при відсутності на 6 годин теплової енергії, це практично йде розмороження трубопроводів, особливо маленьких діаметрів, там, можна сказати, до 32 діаметру.
Наші журналісти поцікавились у мешканців довколишніх будинків, чи покращилася ситуація з опаленням.
В 3 ранку включається світло, в 4 лідяні, в 5 лідяні, в 6 лідяні, начало сьомого вони ледь теплі, всім світла нема. Може трьохкімнатна квартира отопитися? Отакі о калюжі під вікнами. Вікна текли, просто вікна течуть і все. Приходила комісія до мене додому. Я їх просив, щоб вони мацали батареї, які вони лідяні були в даний момент.
Після цих звернень, коротше, соответственно, і зараз невозможно просто узнати квартиру. Просто все тепленько, все хорошо, тобто люди працюють.
Мерзли, світло виключали і було нам холодно. І звернулися до властей, і вони допомогли нам. І вже 2 дні у нас тепло хорошо в квартирах.
Стало тепліше позавчора почало, вже хороші батареї, а то були зовсім лідяні, задубіли в хаті. А зараз вже гарно.
Приблизно 10 будинкам у Кам'янці-Подільському такий простий метод розв'язання проблеми, на жаль, не підходить.
Питання неможливості треба розглядати не з точки зору, що неможливо, ну, скажімо так, розташувати труби, а питання з точки зору безаварійної експлуатації в подальшому мережі. Ті будинки, які знаходяться, ну, як кажуть, на горі, які знаходяться в верхніх точках міста, то, ясна річ, виходячи з гідравліки, як тільки пропадає тиск, то там, ясна річ, внутрішньобудинкові системи завоздушуються. І це дуже проблематично і для мешканців, і для нас. Потім, знову ж таки, там, за 2 чи за 3 години знову робити ті самі мероприємства, які ми робили, коли ми тільки починали опалювальний сезон. Всі пам'ятають, як наші бігали і не встигали, і всі скаржилися за те, що а в нас завоздушено, а що ж ви до нас не доїхали, а коли ж ви до нас приїхали. І якщо це буде ставатися з тими будинками з частотою 2 рази на день, ми просто не зможемо допомогти. Ми разом з ними будемо старатися забезпечити функціонування саме індивідуальних теплових пунктів за допомогою якихось альтернативних джерел. Буде можливість в ОСББ там, чи в ЖЕКів ці будинки там, ІТП забезпечити альтернативними джерелами. Я маю на увазі, наприклад, там, електрогенератори. Вони не потребують великої потужності, там електрогенератори до 1 кВт потужності, а деякі індивідуальні теплові пункти потребують взагалі там 0,6 кВт, це приблизно 600 Вт. Скажімо так, навіть рибалки з собою беруть міні-генератори, можуть забезпечити цими генераторами будинок, де вони живуть, можуть забезпечити електроенергію саме індивідуальний тепловий пункт. Де не зможуть, ми з часом будемо підключатися до вирішення цього питання і так само старатися забезпечити.